Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нашій студії молодий бізнесмен, викладач школи молодої еліти і просто добрий батько, ніжний і турботливий чоловік, хороший син Руслан Мудрієвський. До початку нашої програми я з ним спілкувалася і прозвучала така фраза: «Я думав, що досягну успіху без Бога». Що було далі? Дивимось далі. Вітаю вас, Руслане.
Вітаю вас.
Руслане, ви такий молодий чоловік, успішний. І скажіть, чому Бог прийшов в ваше життя? Чому віддано і ревносно ви почали йому служити?
Тому що не побачив свого майбутнього без нього. Так як ви...
Яким було ваше минуле?
Я хотів спробувати того, чого було не можна, того, чого забороняли. Я знайшов собі компанію друзів в світі, де курили, пили, де легко поводились з дівчатами. І я почав з ними спілкуватися. Я теж почав курити, пити. Да, через деякі принципи я не переступав, я казав, да, цього не можна. Але все рівно я почав курити з часом, з часом почав пити, вживати алкоголь, ходити на вечірки.
Вам було весело? Вам подобалося?
В свій час, да, тоді мені було весело до якогось моменту. І мені не то, що якби було, да, це мене завлікало, мені було приємно з ними спілкуватися. Це були там також хлопці мого віку, старші за мене, які завжди заступалися за мене. Ну, це купляло мене. Я подумав, навіщо ходити в церкву, там нудно, нічого нікому не дозволяють. Тато завжди з цим боровся, завжди не дозволяв. Я завжди, пішов так якби завжди на обмани, тому що мій тато мене нікуди не відпускав.
А мама? Як реагувала мама?
Мама більш якби... Я більше міг розказати мамі, чим татові, але це теж, вона все рівно так би казала, та не роби цього і того не роби. Але я був більш відкритий до неї. Але насправді це так і було, що мама могла знати більше, тато міг знати менше. Я почав ними маніпулювати, тому що я знав, що там я можу зіграти більше, там я можу зіграти менше. І зі моїми вміннями я почав маніпулювати тим, що мама десь, можливо, більше може дозволити, тато менше. І коли треба було щось так запитатися, я питався в мами, а потім так запитатися в тата. І я знав, де зіграти краще. Я почав обманювати навіть в сім'ї.
А чим взяла мама вас? От чому все-таки ви були більш відвертіші і довіряли більше її?
Я довіряв більше мамі, тому що мама не рубала мене зразу. Тобто вона слухала, бо тато навіть чути не хотів. Тобто, якщо я казав йому щось про гріх, він так яро ненавидів це все, і він зразу так... Я тепер більше його розумію, чому так, тому що в нього була ця ненависть до гріха, він боровся з ним в мені.
Боровся, захищав
Але я це, ну, якби відносив до себе, що він мене не ненавидить гріх в мені, а я думав, що він ненавидить мене і не хоче любити мене таким, як я є. І це все чим раз тим поглублювалося. Але прийшов момент в моєму житті, я закохався, я почав зустрічатися з дівчиною, і в мене прийшло розуміння, що якщо я буду жити так, як я живу, що далі? І я сказав собі, я досягну всього сам. І я собі там спланував, що в мене буде бізнес, що все, я це всім ділився зі своєю дівчиною, тоді ще ми не були одружені, не заручені, ну, з майбутньою дружиною. Але в мене було одне. Я казав, я це все досягну без Бога. І я це реально казав, я це стверджував, і я це казав своєму татові. То коли він казав мені, ти маєш прийняти Бога, я казав, навіщо мені Бог, якщо я маю силу робити все, що мені потрібно сам. І я можу розвиватися сам. І я амбітний, я ж можу навіть там йти вчитися, йти читати книжки і ставати розумнішим. Не потрібний для цього Бог. І якби я навіть почав більше відлучатися від своєї минулої компанії, я більше спілкувався з іншими людьми, почав спілкуватися, які там більше працюють, щось роблять. Я пішов на роботу, я до того не працював. Почав ходити на роботу, почав заробляти гроші. Кинув палити там,
своїми силами.
тимчасово. Я там міг там місяць не курити. Кинув алкоголь повністю, да, там, до якогось періоду. До того я казав, що от цими силами. І я, наприклад, кинув на 3 тижні курити, і потім знов курю. І я просто, ну, це показувало, наскільки я якийсь такий, ну, сам безсилий. І я настільки був залежний від куріння, не так, від алкоголю я міг відказатися. Я просто, ну, всі сідали пити, я казав, я не буду. І всі казали, ну, не хочеш, то твоя воля, да? Але
А якби заставляли, напевно, попробували би?
ні, я до того пив, типу, мене не то, що заставляли, це було моє рішення. Але от іменно коли я сказав, що я хочу змінитися, то я своїми силами без Бога хочу змінитися. І який момент стався в моєму житті, який є реально свідченням того, що людина без Бога нічого не варта, це те, що я поїхав з хлопцями, ми поїхали віддихнути, це було перед моїм весіллям. І ми поїхали до одного з моїх друзів на дачу. І я не пив вже тоді. Я ще палив, але вже якби не вживав алкоголь. І мій друг приніс мій любимий такий дуже дорогий алкоголь, і він каже: Руля, завтра, ну там, 3 дня і ти одружишся. Ну, І я випив. І, ну, це зараз я розумію, наскільки я слабкий тоді був, що я казав, що я все зможу не без Бога. Але оскільки ми тоді випивали, прийшли інші хлопці, це було там все так якби передмістя, рахується село, район Тернополя, але це була дача. Прийшли хлопці, їм заголосно в нас грала музика. І так сталося, що в нас сталася сутичка така конкретна, тому що в нашій бійці пострадало приблизно четверо людей, там були тяжкі тілесні, там, вплоть до того, що трубами, железяками, там, чи чим би небудь там під руки.
І ви приймали теж в цьому участь.
Так, я там не бив нікого, ну, там, трубами чи чим, але приймав участь. І як сталося так, що в одного була черепно-мозгова травма в хлопця, в другого чуть не витекло око, йому робили операцію, ще одного був зламаний ніс, а четвертий, ну, але на нас подали позов двоє тільки ці, ну, і ми ранком просинаємося на дачі, як, ну, і в мене є такий друг Ігор, він каже, все, я поїхав на роботу, мені там треба бігти. І він вибігає, і через декілька хвилин забігає і каже, Руля, виглянь через вікно. А я виглядаю через вікно, а в нас дача в оцепленні. У нас купа міліції, вокруг дачі, всі майори, генерали, оскільки дача була теж непростої людини. І вони всі стоять, вже там збирають докази, вони риються в тому всьому, там кров, якісь плями крові. І я стою такий і кажу, все, ну, тобто приплили, кажу, що будемо робити? І
А ви знали про такі от тяжкі травми, які сталися з тими хлопцями?
нічого не знали, тому що це відбувалося вночі. Побилися та й побилися. Побилися, зайшли, оскільки в нас тільки в одного хлопця там був невеличкий синяк, ну, від труби десь тут на щоці і все. І ми стоїмо, приходить слідчий, перший наш, той, що його направили до нас, він стоїть і каже, що хлопці, два інваліди і один хлопець при смерті. І оскільки там були діти різного статку, різних людей, і вони щось так переживали, але не настільки. А мені чомусь це настільки попало в серце. Я думаю, два інваліди, боже, невже я візьму цю відповідальність на себе? Якщо це насправді правда, що вони будуть двома інвалідами і один лежить при смерті. І я побіг наверх від них всіх, від всіх своїх друзів, які там знали мене, підтримували, впав на коліна і плакати почав, і почав молитися. І кажу, Боже, я не знаю, як це має відбутися, але зціляйте хлопців, нехай вони стають нормальними. Я готовий відповідати за те, що я зробив, але щоб вони тільки жили нормально і в них було нормальне життя, нормальне майбутнє, щоб вони могли мати дітей, щоб вони не були не получали пособія і стали нещасними.
Вам пригодилося те, що було вкладено батьками в даний момент.
Так, да.
Ви згадали, кого ви згадали? Маму, батька?
Я згадав, щиро згадав Бога.
Що прийшло перше на думку?
Я не згадував нікого, я не згадував нікого з людей. Я реально поняв, що тут спасти ситуацію може тільки Бог. Оскільки я вихований в такій сім'ї, що я вірю людям, і я вірив тому міліціонерові дуже щиро, що якщо він каже, що це майбутнє два інваліда, я знав, що це так, напевно, буде. Але потім, як виявилось, це була, неправда, тому що були тяжкі травми, але не настільки. І нам з компанією загрожувало від 3 до 7 років ув'язнення. Ну, там, можливо, би мені дали умовно, але це вже залежно від свідчень і від потреб того, як би працювали адвокати і все решта. І так само ці потерпілі, наскільки вони би хотіли, вимагали покарання.
Ви пережили стрес, ви почали відкривати своє серце.
І
Бог почув, як ви пережили оцю зустріч, що він живий і ви готові йти за ним. Чому ви зробили все-таки цей крок?
це було все рівно так, якби, це була така точка неповороту. Я тоді зрозумів, що який би сильний я там і не був, з якими би я людьми не спілкувався, які б вони успішні не були, чи там як би я не вмів себе вдосконалювати, чи забороняти собі щось, я не вартий нічого без Бога, тому що тільки Бог дає цю таку надприродню силу насправді все зненавидіти, це все залишити, і що воно вже тобі не любить, а ти це ненавидиш. І пройшов час, допити, це, ну, то есть, там, вплоть до того, що нас сутку тримали в слідчі і постійно змінювались у нас в ізоляторі. Ми постійно, ну, нас не тримали якби в ізоляторі, але ми постійно ходили від кабінету до кабінету і вдавали ті ж самі свідчення різним людям. Нам цілу ніч не давали спати, там виявили тих, виявили тих. І почалось, ну, дуже там почалось таке, що не всі друзі насправді вірні. Хтось написав, що от той винуватий, хтось написав, що той винуватий. Потім, як виявилось, що і підставили нас, там частина з свідків, бо нас було дуже багато. Я почав просто зрозуміти, що прийшла така думка, без Бога ти нічого не зміниш. Але я ще тоді не покаявся, йшов час, і я йшов в церкву не до Бога, я йшов в церкву до людей. І оскільки в мене не було тої Божої любові, я не любив людей. І я дивився на цих людей і, знаючи багатьох в іншому світлі, ніж в церкві, я казав, та ні, ну як так, я хоча б щирий, я грішу, але щиро. І я казав, що то есть я не ставлю себе святошу, то есть мене це все рівно так якби ще добивало.
І в один момент до нас в сім'ю в гості завітав такий папа Марк, служитель, він служив у нас в церкві, він служив повсюди, він служить по всьому світу. І він був настільки щирий, йому було 79 років, і мені дуже одна фраза впала в серце його, коли ми йшли по дуже великих сходах, я жив на Назарія Яремчука, і там такі йдуть десь приблизно 200 сходинок, великі сходи до мого під'їзду. І він каже мені, я кажу, папа Марк, а оскільки він старший, в його віці моя бабця, ну там, чи прабабця, вона вже лежала і нічого не робила. Я кажу, як ви себе почуваєте, можливо, допомогти? Він каже, моє тіло слабке, але мій дух бодрствує. І він наказує моєму тілу, що ти повинен бодрствувати. І я завжди потім думав, що людина в такому віці, якщо вона настільки щиро вірить в Бога, і йому все рівно, що я, можливо, там не віруючий, чи йому все рівно, що не то, що не віруючий, просто що я ніби син пастора, але живу, ходжу в церкву чисто просто так. Йому все рівно, він підходив до всіх, сидить на вахті охранник там в гуртожитку, де ми заходили. Він підходить до цього охоронця, обнімає його і каже, Бог тебе любить.
Охоронця.
І я так дивився на це, і цей охоронець, він був просто цією любов'ю обезкуражений, він нічого не казав, він ті просто руки роздвинув, обнявши його відповідь. Тобто люди, ця любов така щира, вона мене добила. Я прийшов в церкву, і коли був заклик до покаяння, впав на коліна, почав плакати. І тоді щиро покаявся насправді, і всі мої залежності впали. Тобто я прийшов додому, у мене була проблема, що от я якби не хотів, я завжди курив. Тобто ми вже одружені були, і до покаяння я все рівно приходив додому, у мене була в моїй нижці пачка сигарет, я заходив і все рівно покурив, і все, тоді мені було спокійніше. А це в момент мені все відшибло, я все прийшов, повикидав і прийняв рішення жити по-іншому. І це рішення було не тільки моє, воно було підкріплено Богом. Цей час такої першої любові, цей час, коли я все відчував. Тобто, ну, я спав, ранком проснувся, і Бог мені каже, сідай на маршрутку, їдь до свого тата і моліться двоє. І я протягом 2 тижнів, там, наприклад, молився з татом. І, ну, це просто змінило моє радикальне життя. І відтоді от це була точка відліку справжніх змін як людини і як християнина. Не тільки просто я став там віруючим і все. Просто Бог дав сили змінитися і працювати на ниві і бізнесу, на ниві і соціальної роботи там з іншими невіруючими, віруючими людьми. Дав покликання служити підліткам, служити молоді. Склались так обставини, що мене покликали бути ведучим в табір для підлітків, для дітей.
І я зрозумів, де моє прикликання, де Бог хоче мене використовувати найбільше. І так Бог почав міняти моє життя, що я зрозумів, де правда, де, ну, що нема, і зненавидів все це, чим жив до того. По-справжньому зненавидів. Зненавидів алкоголь, цигарки. Я не зненавидів своїх друзів, бо Бог дав якусь таку любов до них, що я деякий час з ними не спілкувався, тому що я розумів, що це ще мене не збудує, я ще не закорінений. Але тепер, коли я з ними спілкуюся, я все рівно їм говорю про Христа, вони більше мене чують, вони розуміють, що щось тут є, тому що насправді там вони однолітки або старші за мене, і ніякого процвітання в їхньому житті нема. І вони там називали мене сектантом чи називають до сих пор, це мене не обіжає. Я кажу, що прийде час, і Бог торкнеться тебе. І ти в так звану секту також прийдеш і будеш служити. Тобто, ну, я не нав'язую їм свої думки. Моє гасло – це покажи Бога своїм життям, вчинками. Я завжди стараюсь їм допомогти. В простих речах, поносити меблі десь, ще щось піти. Там дзвонять, руля, треба то зробити, то зробити. Я завжди приїду, там, завжди допоможу, тому що я знаю одне. Якщо я буду просто словами казати, що Максим, покайся, ти грішник, і вірую в Євангелію, він просто мене не почує, він буде думати, що я чимось цей. Або, ну, як Бог говорив, і взагалі в житті це діє. Якщо ти будеш вчинками людині постійно допомагати, щось робити добре, прості людські речі, вона це побачивши, буде казати, що змінилось в тобі.
Отож, яка справжня ціна успіху, який приходить від Бога?
Покорити своє життя Богу і просто навчитися чути Його, пережити, навіть якщо приходять якісь проблеми в твоє життя, тобі потрібно пройти їх і зрозуміти, чому так сталося. Тобі потрібно зрозуміти, що Бог, Він веде, що Бог, Він змінює, і Бог працює з кожним по-іншому. Зі мною так, з кимось ще якось. І ти не можеш впливати на це, як Бог працює. Якщо Бог тобі не поклав на серце працювати чи спілкуватися з цією людиною, то воно не варто того, да? Але Бог, Він з кимось кожного доводить до цього свого рівня, своєї межі, коли приходять зміни.
Рівня.
І навіть, можливо, буде людина алкоголік, наркоман, будь-що. Але якщо вона прийме рішення і просто задумається про те, що я без Бога ніщо, що без Бога я не можу нічого змінити, тоді прийде цей момент, і Бог доведе тебе до того моменту, коли ти реально повністю покориш своє життя. Ну це також твоє рішення. Бог, Він веде лагідно за руку, Він не буде тебе тягнути, от все, я тебе притягну зараз до церкви, і ти будеш робити те, що я захочу.
Ваше побажання підліткам сьогодні. Що є важливим в їхньому житті? Те, що ви пройшли і хотіли сьогодні би побажати їм.
Я би хотів сказати, що кожен з вас, молодь чи підлітки, ви повинні зрозуміти, що навчіться получати задоволення не від алкоголю, наркотиків, сексу або будь-чого, що молодь зараз приймає чи прагне.
Прагне.
Ви повинні зрозуміти, що почніть Получати задоволення від виконаних завдань, від молитви. Ви просто задумайтесь, куди ти хочеш йти далі, що ти хочеш робити далі, де твоє майбутнє. Не просто мама мені все влаштує, а хто я, навіщо Бог мене створив, яке моє призвання в професії, в покликанні, в сім'ї. Що таке сім'я? Це ж все набагато складніше, чим думаєте ви. І я жив цим життям. І я бачу багато молоді, підлітків, які живуть цим життям. І вам просто потрібно зрозуміти, що правильна основа – це Бог. І ви повинні задати собі питання і навчитися робити так, що я получаю задоволення не від алкоголю чи наступної дівчини в моєму житті, а виконавши якусь ціль. Я хочу вивчити англійську мову, я хочу підтягнутися 30 разів, я хочу допомогти іншим людям. І ставити собі ці планки і виконувати їх, і получати від цього задоволення. Це більше задоволення, ніж алкоголь. І якщо ви почнете це робити, ви саме з собою навчитеся шукати Бога, тому що кожна людина, яка починає працювати так, яка хоче досягнути якогось успіху, вона розуміє, що без Бога вона ніхто. Тому що Бог, він дає ці сили, коли ти вже майже здався, дає це натхнення допомогти іншим. Так що шукайте як основу Бога і навчіться получати задоволення від виконаних завдань, від виконаних цілей в своєму житті. Нехай дрібних, але виконаних.
Дорогі друзі, ми прощаємося з вами. Рівно за тиждень ми з вами зустрінемося. У нас в гостях був Руслан Мудрієвський. Отож, кожен з вас має можливість почати своє життя із чистої сторінки, дякуючи Ісусу Христу.